Добрий вечір, мої маленькі слухачі! З вами я, Тетяна Губарєва, а також мої друзі, Осінній гном і веселі гарбузики. Сьогодні ми розкажемо вам чарівну казочку про сонечко, яке шукало друзів. Тож вмощуйтеся зручно, вкривайтеся ковдрочкою і слухайте уважно. Жило було у високому небі маленьке сонечко. Кожного ранку воно прокидалося раніше за всіх, ще тоді, коли весь світ навколо дрімав у тиші, розплющувало свої золоті оченята, потягувалось і лагідно всміхалося до землі. Прокидайся, світе, співало воно своїми промінчиками, день уже народжується. І від того співу оживав кожен куточок, росинки блищали, пташки щебетали, листочки прокидалися від сну. Та хоч всі раділи сонечку, у нього в душі жила маленька самотність. Усі мене бачать, думало воно, але ніхто не говорить зі мною. Може, десь є хтось, хто стане мені справжнім другом. Одного ранку, коли небо було чисте, а вітерець лагідно грався з хмарками, сонечко набралося сміливості. Сьогодні я знайду друга, вирішило воно, і весело засвітилося. Спершу його увагу привернула пухнаста хмаринка. Вона повільно пливла небом, схожа на солодку вату. Сонечко підлетіло ближче. Привіт, хмаринко! Я давно спостерігаю за тобою. Ти така гарна і легка. Може, ми подружимося? Хмаринка засоромилася, трошки потемніла на щічках і відповіла сумно. Я б хотіла, але коли я поруч, тебе майже не видно. Люди тоді кажуть, що стало похмуро, і чекають, коли ти знову з'явишся. Сонечко на мить притихло, але потім лагідно посміхнулося. Не журися, Хмаринко, я все одно тебе люблю. Ти приносиш дощ, а дощ дає життя. Це теж добре. Хмаринка розпливлася від щастя, легенько торкнулася сонечко краєм своєї пелени, наче обійняла, і попливла далі. А сонечко полетіло шукати далі, трішки сумне, але з теплом у серці.
Попереду воно помітило річечку, яка весело дзюрчала поміж камінців. "Річечко, привіт!" – закликало сонечко. "Ти така дзвінка і жвава. Може, ми будемо друзями?" Річечка засміялася, її хвилі заіскрилися від радості. "Сонечко, я тебе обожнюю, твої промені грають на моїй воді, роблять мене блискучою, як дзеркало. Але я завжди в дорозі, додала вона трохи сумно. Я біжу до моря, до хмар, до дощу, не можу залишитися надовго. Сонечко зітхнуло, але промовило з ніжністю. Я розумію, головне, що ми можемо зустрічатися щодня. Ти виблискуєш, а я тебе зігріваю. Це теж дружба, хай навіть і коротка. І сонечко полетіло далі. Довго воно мандрувало небом, над лісами, морями, горами, заглядало в озера, розмовляло з вітерцем, що шепотів про далекі краї, але справжнього друга все не знаходило. І ось якось, коли день хилився до вечора, сонечко заглянуло на зелену галявину. Посеред неї стояла маленька квіточка, тендітна, але така відважна. Вона підняла свою голівку і тягнулася до світла. Сонечко зупинилося і лагідно засвітило тепліше. "Привіт, квіточко, ти така гарна. Скажи, ти б хотіла бути моїм другом?" Квіточка захиталася від радості, її пелюстки ніжно затремтіли. "Звісно, сонечко, я кожного ранку чекаю, коли ти з'явишся. Коли тебе немає, мені холодно і сумно. А коли ти приходиш, я оживаю, розквітаю і хочу співати разом з пташками." Сонечко відчуло, як у грудях розливається щастя. Воно засяяло так яскраво, що навколо стало ще тепліше й світліше. Його промінці ніжно торкнулися квіточки, наче обійняли. "Тепер я знаю, що таке справжня дружба", прошепотіло сонечко. "Це коли ти зігріваєш когось і відчуваєш тепло у відповідь." Квіточка усміхнулася, і коли просто є поруч, навіть якщо між вами небо і земля.
Сонечко щасливо засміялося, а навколо затанцювали промінчики світла. Вони грали на росинках, мерехтіли в очах метеликів, торкалися кожного листочка. І навіть хмаринка та річечка здалеку усміхалися, бо знали, тепер сонечко більше ніколи не буде самотнім. Воно знайшло свого справжнього друга, маленьку квіточку. І разом вони щоранку дарували світу новий день, наповнений любов'ю, світлом і теплом. Якщо вам сподобалася казочка, ставте лайк, підписуйтесь і зберігайте це відео. Дякую за увагу!